Національним одягом українців з давніх-давен були сорочки, вишиті візерунками. Люди протягом століть створювали та удосконалювали різні техніки вишиття. Кожен орнамент мав особливе місце та значення, оскільки українці вірили, що той чи інший візерунок несе певну захисну силу та служить оберегом. Про унікальне самовираження нашого народу, відображення цінностей, традицій, культури та нашої історії загалом говоримо сьогодні з авторкою перших в світі ляльок-мотанок в зріст людини Валентиною Погребняк. Пані Валентино, я вас вітаю у нашій студії.
Дякую, навзаєм.
Як давно ви взагалі захоплюєтеся вишивкою?
Ну, вишивкою я захоплювалася з дитинства, тому що мої предки та дві бабушки по батькові, по маминій лінії, вони вишивали, шили, ляльки-мотанки в'язали. І я вирішила, і спостерігала завжди за ними, коли вони рушники вишивали, брала голку і аналогічно я сідала разом із бабусями і вишивала.
Ми розуміємо, що вишивка різних регіонів нашої держави абсолютно різна. Там закодовано щось своє та унікальне. Чи їздили ви в своєрідні експедиції для того, щоб побачити ті чи інші вишивки різних регіонів України?
Їздила, на Закарпатті була, була на Сході, на Заході була, на півдні була, цікавилася, через що і розпочала і збирати і рушники, і вишиванки, і серветки, і також і одяг, який вишитий. Це для мене дуже все цікаво, тому що я його зберігаю у власному своєму поки що музеї. І на майбутнє я відкрию свій етнокомплекс, де зможуть побачити заохочуючі люди, проводити туристичні екскурсії і розповідати про наші українські вишиванки.
А як, до речі, саме за орнаментом можна впізнати, з якого регіону та чи інша сорочка?
Ну, наприклад, наш південний, тобто наш вінницький орнамент, я буду говорити подільський, він із трьох ниток, тобто це біла, червона і чорна нитка. Якщо брати південь, то це іде синя нитка, голуба нитка, верніше блакитна, і також біла нитка.
Унікальні обереги для нашого народу – це ляльки-мотанки.
Так.
Коли у вас виникла ідея створити ляльки-мотанки в зріст людини?
Ну, розпочалося все із маленької, це моя була перша лялька-мотанка, яка мені теж по спадку мені передалося створювати їх. А ляльки-мотанки я створила у зріст людини, це до 30-річчя Дня Незалежності нашої України. Я збирала цей одяг з усієї України, тобто вишиванки, це були і спідниці, і корсетки, і юбки, і хустки я збирала з усієї України. Тобто Потім я почала спостерігати за вишиванкою, тому що переміщення наших українців було із півдня на північ, і наші українці кругом були. І так що, якщо взяти, то більшість вишиванок, які присутні на велетнях, ляльках-мотанках, вони були викуплені із Донецької і Луганської областей. Так.
Саме така особливість того, щоб не говорили, що українців там не було.
Так, да.
А де, до речі, зараз можуть бажаючі поглянути ось ці унікальні ляльки-мотанки, які ви створили?
Ну, унікальна колекція, вона знаходиться в місті Трипіллі, це Київська область, це Трипільський етноісторичний комплекс. Там знаходяться мої ляльки-мотанки, де проводяться екскурсії, приїжджають туристи, і також іноземні туристи приїжджають, гарні відгуки залишають, тому що унікальна колекція, якої дійсно немає у світі.
Я вам дуже дякую за цю розмову і дякую за те, що ви зберігаєте те, що не безпідставно вважають генетичним кодом українського народу.
Дякую вам.
Нагадаю нашим телеглядачам, що про унікальні вишиванки, ляльки-мотанки, значення орнаментів, які на них зображені, їхню особливість, говорили із авторкою перших в світі ляльок-мотанок в зріст людини Валентиною Погребняк. Ми ж продовжуємо випуск. Залишайтеся з нами.